Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, у середу на ем ха пе Арена збірна України спробує зробити практично неможливе. Попри прогнози букмекерів та моделювання штучного інтелекту, пробитися до наступного раунду Європершості в незалежності від результатів у паралельному поєдинку і виступів непрямих конкурентів в інших групах. І для цього потрібно зробити не багато, не мало, просто перемогти збірну Бельгії. У нас уже є на зв'язку Міха Юхименко, і ми розглядатимемо під мікроскопом слабкі сторони національної збірної Бельгії перед завтрашнім поєдинком. Кажу тобі привіт, Міха.
Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, доброї ночі.
Отже, розпочнемо із проблем збірної України. Перед матчем у Штутгарті щонайменше участь двох ключових гравців збірної під питанням. Це Віктор Циганков, який продовжує підтримувати форму окремо від команди, а також під питанням участь захисника Евертона Віталія Миколенка. Щоправда, він стверджує і переконує, що готується у штатному режимі, і взагалі його участь в передматчевій прес-конференції може свідчити про те, що він має шанс з'явитися в стартовій одинадцятці. І також не секрет, що наймовірніша тактична схема Реброва – це форма, формація, перепрошую, п'ять захисників проти бельгійців. І от виникає логічне запитання. Якщо Реброву буде доступний Миколенко, на лівому фланзі оборони, кого краще використовувати? Його чи Зінченка? І от ким будемо жертвувати у півзахисті?
Ну, я думаю, якщо Миколенко вже був на прес-конференції і він говорить про те, що у нього все в порядку, в принципі, його десь повернення очікувалося під третій матч, то мені чомусь здається, що все-таки Віталія підведуть якраз під основу на цей матч, і це дуже добре, тому що ми побачили в обох перших турах, що Зінченко при всіх стараннях, при всіх чеснотах, при всіх готовностях додавати по ходу матчу, він все рівно як захисник дуже вразливий, йому потрібна підстраховка, а у нього на фланзі ще й Мудрик. Тому, звісно, Миколенко на цій позиції лівого захисника, лів, ну або в, в схемі п'ять чотири один це буде як лівий латераль. Ну, Миколенко, звісно, набагато перспективніше, набагато краще в цій позиції, тому що він, ну, він просто дуже крутий захисник, він і в єдиноборствах дуже потужний, і в один в один його пройти дуже важко. І у нього великі позитивні такі, у нього позитивні проактивні такі зміщення, тобто він вміє висувати з лінії на захисників, які відкриваються поміж. Тому Миколенко це прям дуже хороший захисник і на рівні А П Л, і на рівні збірної України. Він прям буде для нас дуже сильним підсиленням, особливо враховуючи сильні фланги збірної Бельгії. Хоча там є нюанси, ми про них поговоримо. Але, звісно, Миколенко набагато краще, ніж Зінченко в цій ролі.
Хоча, якщо не буде Миколенка, то нічого страшного в принципі не станеться, тому що ми відпрацьовували схему п'ять чотири один проти збірної Німеччини, і тоді, як ми пам'ятаємо, Миколенка аж не було. Якось не слід думати, що якщо не буде Віталія, то у нас все пропало. Ні, Україна тоді доволі непогано оборонялася, підсіла десь в другому таймі вже після шістдесятої десь хвилини, але до того часу навіть пресингувала, тому Миколенко це круто, але все ж таки, якщо не буде, то нічого страшного. Мене більше тривожить насправді відсутність Циганкова, ймовірно, хоча я теж сподіваюся, що його таки підведуть до основи, тому що все ж таки треба буде Бельгію контратакувати, треба швидкість, треба динаміка і треба й допрацьовувати сильно в обороні. Ярмоленко в цьому плані набагато важче, ніж Віктору буде, хоча матч проти Словакії з точки зору гри в атаці для Андрія був, на мою думку, якщо прекрасно може це і не назвати, але дуже такий хороший, добротний, це дійсно так. І в атаці Андрій, звісно, може допомогти, але тут саме питання в тому, який об'єм роботи він буде давати у обороні. Циганков, звісно, в цьому плані набагато перспективніший. Плюс, якщо не буде Циганкова, ну, і Ярмоленко нас не влаштовує в обороні, то а хто ще? Зубков, ну, так собі варіант, якщо чесно. І знову ж таки питання в тому, якщо Ярмоленко, то взаємодія з Коноплею доволі неоднозначна була. Я пам'ятаю, наприклад, матч був з Італією, де ця зв'язка була, і ловили італійці постійно на зависаннях Ярмоленка і створювали цим проблеми для Коноплі, тому е- це все, звісно, викликає запитання. Хоча, з іншого боку, зіграна зв'язка Ярмоленка і Тимчика, ну, в обороні краще не проявила себе абсолютно, хоча в атаці ну, пристойно виглядала.
Окей, виникає просто логічне запитання. Якщо з'являється е, формація у п'ять захисників, ким доведеться жертвувати у півзахисті? Е, або Судаковим, або Шапаренком?
Ну, у матчі з Німеччиною жертвували Судаковим, тоді пам'ятаю. Зараз я думаю, що пожертвують, можливо, якщо, ну, якщо ми приймемо до уваги, що у нас буде опорник Степаненко або Бражко, і треба кимось жертвувати, то я думаю, все-таки пожертвують більше Миколою, тому що Судаков для цієї збірної це персона надзвичайно важлива не тільки з точки зору лідерських якостей, а й з точки зору його якоїсь такої універсальності. Він вміє і в білдапі дуже сильно якісно допомогти, і він дуже вміло на стадії розвитку атаки шукає зони, в якісь неочевидні дуже часто зміщується, наприклад, там на позицію лівого там, латераля може зміститися і відтуди роздавати передачі. Він взагалі всюди сущий у нас в атаці, він може зіграти, ну, в будь-якій зоні з'явитися. У нього зіграна зв'язка з Мудриком, ну, вже, можливо, вже і неправильно так говорити про зіграну зв'язку, враховуючи, скільки вони разом не грають. Але тим не менш у збірній він все рівно якийсь зв'язок залишається, і це, цим важко нехтувати.
Тому, якщо обирати між Судаковим і Шапаренком, то, звісно, Судаков виглядає набагато перспективніше, тим паче, що до Миколи, попри всі його старання у матчі зі Словаччиною, попри його гол плюс пас, були питання щодо інтенсивності, щодо його позиційної роботи у першому таймі зі Словаччиною, з Румунією взагалі дуже багато було питань. Тому, якщо вже обирати, то, звісно, Судаков.
Окей, і ще одне питання виникає щодо стартової одинадцятки, щодо позиції е, форварда, з яким Україна звикла грати от чистого форварда е, з одним.
Бубен Грін.
З'являються питання щодо присутності у стартовому складі Артема Довбика, зважаючи е, на те, як входить в гру добре Роман Яремчук, і зважаючи на те, що він витворяв у матчі проти Молдови. Я розумію, що це не найсильніший опонент, йдеться про товариський поєдинок в Кишиневі, коли він просто в підіграші просто ідеальний був з Судаковим, Шапаренком, Циганковим.
Треба розуміти, що Євро двадцять чотири короткостроковий турнір, і ми робимо висновки по всього двох матчах, абсолютно різних за характером, за завданнями, за розвитком подій, і цього дуже мало для якихось далекоглядних висновків. І ну, тому я думаю, що в принципі все одно, хто вийде в основі, тому що вони, ну, приблизно однакового профайлу футболісти. Яремчук, так, він гарно виходив на заміну, це не гарантує того, що він добре вийде в основі. І разом з тим політика того, що давайте присадимо Довбика, тому що в нього там мало моментів, і от він вийде з заміни, як з Молдови влаштовує, влаштує шоу за п'ять хвилин, то це теж не гарантія зовсім. Тому я б не знаю, ну, обидва непогано пресингують. Довбик, згадуємо матч, наприклад, там з Німеччиною, коли перший при Реброві, і там гол народився з пресингу Довбика. І Яремчук теж неплохо пресингує, тому от кого обрати. Ну, у Артема так візуально ніби швидкість дещо побільше, дещо він так краще, можливо, відчуває десь себе у контратакувальних діях. Але це все, ну, плюс-мінус однаково. Я, ну, ніхто не, насправді не знає, який вибір краще, можливо, навіть і Сергій Ребров. Але все-таки статус Артема як пічічі, як футболіста, який може вирішити, ну, ну три-чотири гола, чи скільки у нього там в Ла Лізі, і, я вже чесно не пам'ятаю вже. Ну, пічічі. І якби ми не сміялися з цього статусу після цих двох е, турів, але це має значення, такі футболісти, ну, гріх від них відмовлятися. Я думаю, все ж таки Довбика поставлять в основі, а далі будуть дивитися.
І щодо нашого суперника, от той самий Миколенко на передматчевій прес-конференції, йому поставили журналісти запитання щодо слабких місць червоних дияволів.
Починаємо, будь ласка.
І Віталік стверджує, що він присутній Тренерський штаб їх опрацьовував і знає, але зрозуміло, що їх не оголошуватиме, бо це секретна інформація. Але, судячи із кількості небезпечних атак на ворота Кастельяса у поєдинку з румунами, болючим місцем команди Тедеско є захисна ланка, як на мене, однозначно. І, можливо, частково опорна зона, яку просто дуже легко пробігали румуни. Як думаєш, взагалі, з якою формацією Тедеско вийде проти збірної України? Три-чотири захисники.
Це дуже цікаве питання, насправді, і про нього, мабуть, треба поговорити розширено, тому що ну, у матчі зі Словаччиною дещо порушив свої ідеї Домініко Тедеско. Він вирішив зіграти в схемі чотири два три один, і ця схема взагалі не спрацювала в нього. Там проблеми були з тим, що в нього два опорники, Онана і Мангаля, вони, ну, немає там серед них такого явно розігруючого футболіста, вони там один звик довгими передачами на стопа грати, другий більш там під контратаки заточений. І внаслідок цього під пресингом виникали великі проблеми у Бельгії в цій схемі, і довелося опускати Де Брюйне в глибину, а це проблема, тому що Де Брюйне потрібен вище. І це, ну, внаслідок цього всього, ну, погоріла збірна Бельгії, власне, з пресингу пропустила гол. По перерві вони перебудувалися вже на щось таке схоже у три два чотири один, широкі позиції зайняли фулбеки, той же Кастань. У Словаччині там тоді в матчі зі Словаччиною зліва тоді грав Феррера Караско, вінгери тоді розташовувалися на півфлангу, і Кевін залишився в глибині. Але все одно ця ідея з Кевіном в глибині, ну, вона явно не влаштовує збірну, і треба, щоб він був на позиції десяток десь там у, під Лукаку, ближче десь до напівфлангових зон. І врешті-решт десь там в матчі зі Словаччиною знайшли десь оптимальний такий варіант, коли Тілеманс знаходився в опорній зоні, там Онана перекривав, десь перебудувалася якусь таку схему три два два три або там три один п'ять один в атаці. І схема дуже агресивна вийшла, тобто і доволі грамотна з точки зору розташування футболістів. Тобто, по-перше, є десятки, тобто Де Брюйне в такій моделі розташовується у центрі поля, десь на, ну, те, що ми говорили, на півфлангові зони. Він ближче до Лукаку, він може комбінувати, він може заходити у фланг, він може там роздавати передачі, зміщуватися, опускати з глибину, якщо потрібно. Він, ну, дуже ефективний в цій ролі. На позиції десятки також використовували Тросера в матчі з Румунією, це не сподобалось там батькові, щось йому. Ну, суть в тому, насправді, ну, справді, суть не в тому, де гратиме Де Брюйне, суть в тому, що в атаці збірної Бельгії при такому розташуванні, як у матчі з Румунією і як у, наприкінці матчу з Словаччиною, в атаці можуть грати аж десь шість футболістів. Тобто Тілеманс навіть з опорної зони пробігає і підтримує, тобто є два вінгери, дві десятки, Лукаку. Дуже висок, величезний тиск створює збірна Бельгії у цьому плані.
І моменти, як наслідок, у них сипляться дуже активно, тобто збірна там в топ три за ударами, здається, їх там тридцять чотири за два тури завдали, в топ три за очікуваним голами, їх десь під п'ять за дотиками в штрафному, їх там, має, здається, шістдесят п'ять штук зробила Бельгія за два тури, це дуже багато, це десь, здається, друге місце. Тобто в Бельгії і схема підходяща в атаці, і про, тобто в структурі проблем немає, і Бельгія просто дуже добре просуває м'яч, куди треба, створює, немає в неї проблем ні з завершенням, ні у просуванні м'яча. Але ось тут починаються дуже цікаві нюанси, тому що е, зламав, ну, не зламався, є питання щодо участі е, латераля лівого Теата. І він у схемі при володінні він розташовувався на позиції лівого центрального захисника в трійці. І за його відсутності починаються дуже е, великі питання щодо того, як буде формуватись Бельгія, тому що це тягне неприємні для бельгійців е, структурні зміни. Тобто, якщо не буде Теата, хто його може замінити на позиції лівого центрального захисника при володінні? Ферейра Караско? Ні, він не центральний захисник, ні за природою, ні за якостями він не потягне цю роль, це буде діра. Тобто тоді треба опускати вниз Кастаня. Опускати вниз Кастаня. Кастань грав у трійці, десь опускався нижче, не йшов там вперед у матчі зі Словаччиною у першому таймі. Але це поганий варіант для Бельгії, тому що Кастань потрібен своїми ривками вперед, він швидкий, він дає високий об'єм роботи, він атакує глибину, він буде забігати за спини, за спини, він такий взагалі по духу більше навіть півзахисник, ніж захисник, мабуть. І втрачати Кастаня в атаці не хочеться, але, мабуть, доведеться бельгійцям, тому що на заміну Теату там або Караско, або Дебаст, який е, молодий і він більше про просування м'ячем, або там е, Кейпер, здається, він взагалі його не підтягує до основи. Тому швидше за все прийдеться все-таки залишати бельгійцям Кастаня внизу. І питання тоді знову ж таки, якщо Кастань буде залишатися у позиції центрального захисника, тоді прийдеться лівіше на позицію центрального центрального захисника опускати такого футболіста, як Фас. Фасу дуже зручно діяти з позиції правого центрального захисника. Він любить висуватися у пресингу на чужу половину поля, він може навіть підтримати атаку на чужій третині, він дуже агресивний захисник, це його і сила, і слабкість, тому що через нього можна контратакувати. Але якщо його переведуть на позицію центрального-центрального, то це вже може бути якось ну, не то. І знову ж таки, Якщо тоді не ставити Ферреру Карраско, то тоді що, ставити Вертонгена тридцятисемирічного в центр оборони, також є проблеми. Ну, тобто дуже багато проблем, це втрата Теата, можливо, створює для збірної Бельгії, але я думаю, все-таки вони з цієї викрутяться, тому що, ну, я думаю, швидше за все, збірна Бельгії просто поставить, ну, Домініко Тедеско просто поставить Бакайоко на позицію правого вінгера, Кастань буде сідати третім центральним захисником. В будь-якому разі Бельгія втрачає у якості своєї структури, у якості своєї атакувальної структури і при цьому сильно відкривається під контратаки, на мою думку.
Окей, е, до речі, переглядав бельгійську пресу сьогодні зранку, і основне питання виникає до позиції не в захисті, а в, на лівому фланзі атаки збірної Бельгії, бо, як відомо, не зможе Тедеско розраховувати на Доді Лукебакіо проти збірної України, який дискваліфікований після двох жовтих карток. І е, називаються два прізвища, які можуть замінити його, власне, на цьому фланзі. Леандро Троссар, півзахисник лондонського Арсеналу, і Йохен Бакайоко. І також наводиться прізвище, чому взагалі Тедеско не використовує сюрприза у вигляді півзахисника Аталанти Шарля де Кетелера, який класний сезон провів і, як відомо, здобув із бергенським клубом, перепрошую, цьогорічну Лігу Європи. І от що буде із Тросаром, бо ти от також згадав цю інформацію про те, що Тедеско його перекидує з флангу на фланг. І от батько вийшов в інфополе, і тепер скандал бельгійців. Тато Тросара звинувачує Тедеско у непрофесійності, можливо, не такій жорсткості, як Роберто Мартінеса, попереднього тренера, і каже, що він просто не використовує правильно його сина, і його сина і його сильні якості. Так кого краще випускати для збірної Бельгії і, з іншого боку, хто нам менше може не дошкуляти?
Ну, я думаю, все-таки будуть використовувати такий варіант, як проти Румунії, доволі, в принципі, ефективно виходило. Тобто, де Троссар і Де Брюйне будуть таких в ролі десяток, де розташовуватися на півфлангах. І, ну, от, і тоді можна розташувати швидкісного Бакайоко на фланзі, це буде проблема для збірної України. І з Тросаром доволі, в принципі, комфортно працювати у цій позиції десятки, тому що він може легко змінювати на півфланги, фланги. Тобто він футболіст-універсал, може зіграти на будь-якому краю атаки, може зміщуватися у центр. І от якраз у матчі з Румунією десь було дивно, що ну, Лукебакіо там десь розташовувався Ну, ну, Лукебакіо, він такий футболіст, що його поставили десь там на позицію, де треба зміщуватися у центр, і Троссар в цьому плані був перспективніший, і врешті-решт до цього прийшли. Тому я думаю, Троссар буде десяткою, і це проблема, звісно, але ну, це збірна Бельгії, тут немає такого, що ти когось зняв і ну, все, і посипалось. Ну так, є проблеми з Театом, але ну, у всіх збірних є якісь вразливості. Але якщо говорити про атаку, то збірна Бельгії достатньо кадрів, щоб перекрити проблеми всі. Я думаю, ну, Троссар, я думаю, якраз буде найменша проблема в атаці для збірної України. Набагато е, важче буде стримати Кевіна Де Брюйне, тому що проводить прекрасний Євро дві тисячі двадцять чотири. Вражає, що він у свої тридцять один рік він не втрачає швидкості взагалі, при цьому наважується обігрувати один в один. Він, е, причому успішно, і обличчям в обличчя, це доволі складно. І він же ж не вінгер все-таки, і він передачі шикарні роздає на будь-який смак, він відчуває моменти, всі таймінги. Прекрасний Євро, вже гол забив, і його ж неможливо ніяк стримати. Взагалі хтось пам'ятає, ну, якийсь матч, у якому Де Брюйне якось стримали. Ну, не було такого, щоб його не кривали. Тому оце буде величезна проблема для збірної України, набагато більше, ніж Троссар, чи там хто буде центральним захисником правим у збірної Бельгії. Як і ну, практично нереально вирішити, хіба що можна якось зробити так, щоб збірна Бельгії знову загрузла під тиском, і Кевін змушений був опускатися вниз для розіграшів, тоді його небезпека дещо зменшиться. Але для цього тоді доведеться пресингувати Бельгію і доведеться балансувати між тим, щоб пресингувати Бельгію і не втрачати баланс позаду, щоб не розкривати зони. Це все дуже складно, і Кевін це всі моменти дуже полюбляє, такі перехідні. ЛУКАКУ буде величезною проблемою для нас, набагато більшою, ніж Троссар, ніж будь-хто взагалі, тому що в нього вже три, ну, ВАР просто його тероризує, але насправді, якщо згадати всі його скасовані голи, то це ж не якісь там дурачки, де він в метрі за межею офсайда стоїть. Ні, там ну, просто не фарт у людини, але моменти в нього постійно є, завжди виникають. Він по-всякому домінує над захисниками. В цьому контексті, звісно, особливо страшно за позицію Матвієнка, тому що він не такий міцний, як Забарний, як Сваток, і буде очевидно, що туди ЛУКАКУ десь тиснути. Але я думаю, якщо буде у нас схема з трьома захисниками, та ще й вийде Миколенко, то стримати ЛУКАКУ буде дещо простіше. Але все рівно це ж Ну, це локомотив, щоб його зупинити, там, це, цей багатотонний трамвай, щоб зупинити, треба вимикати якось живлення.
До речі, щодо Ромелу Лукаку, то була інформація в бельгійській пресі досить оригінальна, що ця людина, яка забила вісімдесят п'ять голів за червоних дияволів, може завершити кар'єру після Євро дві тисячі двадцять чотири. І навіть щодо цього брали коментари в Жеремі Доку, який сказав, що сподівається, що він не прийме цього рішення, тобто Ромелу Лукаку. Хоча це також просто чутки, які літають в інфополі. А чому Лукаку, в принципі, збирається це зробити? Бо йому просто набрид тиск і, і постійна критика як в збірній Бельгії, так і в клубному футболі. І він хоче начебто сконцентруватися лише в одному напрямку. Не знаю, наскільки це правдиво, але по бельгійській пресі оця от інформація дійсно літає. Дякую тобі, Міха, що знайшов час та можливість описати тактику і гру наших майбутніх суперників на Євро. Йдеться про національну збірну Бельгії.